Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас така от краса на вулиці. Позацвітали дуже гарно черешні. Краса. Повиносила подушки на сонечко попросушувати, замінила постіль, кинула стірку. Хочу зараз вам показати, як у мене гарно заквітували тюльпани на городі. Вони ще вчора відкривались. Я ще й думала, такі вони якісь темнуваті, начебто не те, що я замовляла. А сьогодні, як виглянула, така краса. Ось ці теж такі гарні зробились, були такі бліді. Зараз вони які рожево-коралові, дуже гарні. Це якийсь бідненький щось підсох, незрозуміло чому. Також треба його звідси від туйки забрати і розсадити більше. Дуже гарний колір. Тут яка краса, все зацвітає. Які яскраві кольори, гарні. А тут подивіться, яка краса. Тюльпани, як вогники. Дуже гарні. От сьогодні вони показали справжній свій колір. Дивіться, яка краса. Які гарні. Ножки, які в них товсті-товсті такі, плотні. І багато ще є ось таких от малесеньких. Там, дивлюсь, також є такий малючок. Шпаки, як щебечуть. Краса, дивіться, яка. Дуже гарні. Цезар зажогся, п'є водичку. Там, подивіться, які красиві. Ці такі більш холодного такого кольору перші, а ці такі теплішого. Вони чимось схожі. Хоча листячко різне в них, а так схожі. Піоновидні також.
Яка краса. Шкода, що вони не тримаються довго, потім зовсім пропадають. Також є ось такі от біля них малючки. Ой, цей зовсім окремо десь виліз, а он ззаді який малесенький. <laughs> Малесенький, малесенький такий. Але які гарні. Ну, головне, щоб вони перезимували. Бо дуже шкода, коли купуєш ось так тюльпани, а вони через зиму і пропадають. Правда, яка краса, дуже гарно. Навіть, я скажу, відео не передає всієї краси, яка зараз в садочку, хоч небагато квіточок у мене тут. Але як гарно. Все дуже гарне, таке молоденьке, весна. Красота ось така. А ще півонії будуть зацвітати. Дуже гарно. Дуже. Я ж кажу, вчора дивилася, вони такі якісь темнуваті мені були, думаю, щось, щось не те. А сьогодні вранці як виглянула, а вони як вогники, яскраві такі. Красота. В холодочку прохолодно. Вітерець прохолодний дує, а на сонці дуже жарко, неможливо, неможливо знаходитись. Дуже-дуже пече. Розпускається ось ця верба моя. Ну, фокусуйся. Не хоче камера, більше її тюльпани подобається знімати. Дуже гарно. Ось така от краса. Гарні. Не можна налюбуватися. Краса.
Зараз буду готувати сирну запіканку. От для цього мені треба сім яєць, кіло чотириста сиру, десять столових ложок цукру, п'ять столових ложок манки, щепотка солі, сто грамів масла і двадцять грамів ванільного цукру. Це все разом все змішати, а ще ізюм я запарила, ну, ізюм на глаз, скільки любите, я люблю ізюм багато. Так що зараз це все змішаю, переб'ю блендером, от, і буду випікати. Детальний рецепт у мене є на каналі. Посилання залишу під відео, можливо, комусь знадобиться. Дуже смачна ця запіканка. З манкою, дуже ніжна. Нам дуже вона сподобалась. І дуже простий рецепт. Ось така маса у мене вийшла. Пахне ванілька. Смакота. Змастила форму маслом. Зараз все перелью. Духовка в мене вже увімкнута на сто сімдесят градусів. І буду випікати десь годину, годину десять, двадцять, ну вже дивіться кожен по своїй духовці.
Готова вже моя запіканочка. Запікала її годину і десять хвилин. Яка получилася м'якенька, повітряна і дуже смачна. Я вже її готую скільки років по цьому рецепту. Виходить дуже смачно і всім подобається. Всім, хто їсть, смачного. Вирішила вже сьогодні посадити огірки. Перешарувала ось цей кусочок. Ось яке насіння в мене. Ось це професійне, але тут десять штучок всього-навсього. Ось такий родничок у мене є. Ніжинський. І ось така от ще сопліця. Назва кумедна така. Не знаю, що за огірок, але це мені продавець порекомендував. Сказав, що буде повно огірків. Побачимо. Так що буду садити, принесла от воду, бо земля дуже суха, вон видно, які грудки. Жах. Дуже сонце пече вечір, але вже дуже жарко. Так що можна вже все садити.
Все, огірочки посадила. Ще мені треба ось тут перешурувати ось цей шматочок. От, і посадити тут кавуни диньки і лишити на помидори собі, на перець. Боже, так пече сонце. В обід вітерець був, ще й такий прохолодний. Зараз так душно на вечір стало. Зацвіли вже сливки. Гарна погода тримається. Є, є трошки бджоли, нема багато, ну хоч трошечки. Може, будуть трошки якісь сливки. Вже ті тюльпанчики зацвіли, яка красота. Я вже казала, як мені подобається, коли весною така зелена травичка, білені дерева, цвітуть дерева і червоні тюльпани. Краса. Особливо ці тут такими гарними букетами позаквітували. Краса. Аж горить на сонечку, вітерець з'явився. Дуже-дуже гарно. Такий аромат тут від дерев тримається. Красота. Зараз ще треба піти полити редиску і зелень. Та й все. О, а тут повно бджіл. До речі, бджоли тут дикі, маленькі такі, або молоденькі просто. Може бути, що молоденьких багато, бо дуже маленькі. І оси, і бджоли. Все, що хоче. Як вулик гуде ця сливка, на тій так нема. О, вже цей горіх зацвів. Ті ще біля хати не мають цвіту, а цей вже як он цвіте гарно. Багато цвіту є. Може, будуть горіхи, якщо не буде морозу. У минулому році тут в краю городу все було таке трохи почорніло. Мало було геть тут горіхів, зовсім мало. На цих малих горіхах. О, ще й сонечко сидить на квіточки. Не фокусується. Ну, не хоче. О. <laughs> Красота, справжня весна. Тепла така.
Рясно вже зацвіла черешня. Красота. Тихо, так спокійно. Правда, знову повітряна тривога, ракетна небезпека. Ой, цілий день немає спокою. Цілу ніч і цілий день. Вже як зомбі ходимо. Красота, тихо так. Навіть жарко, на сонці дуже жарко. Тобі й квітень. Така спека на вечір. Троянди вже он які прирости дали. Все дуже швидко росте. Вже треба травичку косити. Не знаю, може зараз і покосю, побачу. Як гарно позацвітали почвопокровні рослинки, флокси і Вероніка. Цей флокс рожевий дуже мені подобається, гарний, ніжний такий колір. Вероніка рясно квітує також. Зараз ще зацвіте гвоздичка, буде красота. Іриси цвітуть. Ось такий блакитний флокс. Краса. Треба тільки забрати ось цю, ой, забула назву, сантоліну. Вже нічого вона не пустить. Красота така. Вже відцвітають нарциси, починають зацвітати тюльпанчики. Ось тут такий жовтий гарний зацвів. В цьому році один. Два роки цвіло по два, в цьому році один. Ось такий от флокс малинового кольору почав зацвітати. Гарний також. Ось цей очиток мені подобається. Він і так гарний. А ще як цвіте, ще краще. О, вже і тут лазять, подивіться, які мухи, комарі, зарази. О, чи чимось покропити, чи щось посипати, не знаю. Ой, вже ранній цей півон брунючки вже повипускав. Буде скільки квіток. Піднялося листячко, бо вдень як пекло, кущик опускався. А зараз піднялося листячко. Барбариси вже також наростили таке листячко. І тут почав квітувати флокс. Також такий блакитний, гарний. Красота. Яке весною все гарне.
Зараз ввечері гарно видно всі кольори яскраві такі. Дуже все гарно. Да, травичку треба косити. Яка висока вже. Ну, барвіночок, красунчик. Гарно цвіте. Довго він цвіте, довго тримаються квіточки, вже скільки бутонів. Краса. Ну, але треба його звідси прибирати. Він все одно, як ти його не стримуй, розростається. І красунечка черешня. Яка краса. Смачна дуже вона ця черешня. Ой, Боже, ще покусають. Так тихенько сиділи там. Краса. Подоставала насіння, те, що мені треба ще досадити. Кукурудзу ось таку купила. Кабаки різні. Оцей такий гарний дуже. Можна запікати в духовці, вершок зрізати. Я ще ніколи так не готувала, але дуже хочу. І туди всередину фарширують м'ясо різне таке. Диньки, патісони також треба посіяти. Тут диньок тих і я купувала, і чоловік. Так що треба все-все вже садити. Місця залишилось зовсім мало. Я хотіла запитати за ось цей арахіс. Напевно, вже також можна його садити. От, я думаю, вже на вулиці така спека у нас. Так що, я думаю, можна садити. Бо там пишеться, що... Де воно? Угу. Температура почви повинна бути чотирнадцять градусів, а повітря не менше двадцяти. Ну, я думаю, що вже можна, вже пора. А на сьогодні вже все. Траву я не косила, завтра вже покосю. Так що ось так минув мій день. А вам дякую всім за перегляди, за коментарі. Бажаю вам всім миру і спокою. Всім пока-пока.